Головна сцена Кременчука наповнилась сяйвом очей, щирими посмішками та талановитими номерами вихованців міського палацу культури.
Фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи.
Творчі колективи художньої самодіяльності доєднались до зусиль всієї України у підтримці наших героїв, захисників України, та влаштували благодійний концерт «Героям слава». Всі зароблені кошти з продажу білетів підуть на потреби військовим Збройних сил України.
Ця практика у нас вже була і до цього. Ми виступали перед нашими захисниками, коли була можливість. Сьогодні ми якраз хочемо передати зібрані кошти на підтримку наших Збройних сил. Якщо до цього ми підтримували якось морально наших захисників, то сьогодні саме на якусь із потреб ми надамо ті кошти, які якраз зберемо.
Талановиті співаки, танцівниці, циркові артисти, гімнастки, актори театру тіней подарували свої номери глядачам та насолодились довгоочікуваним виступом на великій сцені. Маленькі зірочки намагалися підняти настрій та бойовий дух кожного глядача, якому подарували свою творчість.
Ми такий непомітний творчий батальйон міського палацу культури, який теж готовий допомагати. А Україна обов'язково переможе.
Інколи дітям доводилось готуватись до концерту в укритті міського палацу культури. Однак це не завадило творчим даруванням гідно виступити, аби українські захисники відчули підтримку кременчужан. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.